У зовнішній політиці США стався, ну, фундаментальний зсув. Давайте розберемось, що це означає. Відповідь, знаєте, розкриває абсолютно нову реальність для європейської безпеки. Отже, щоб зрозуміти цей зсув, треба глянути на дві його основні складові. Перша частина – це MAGA, така собі ідеологічна рамка, що впливає на відносини із союзниками. А друга – Америка понад усе – це вже прагматична система розстановки пріоритетів. То як же цей новий прагматичний рейтинг виглядає насправді? Отже, на самій верхівці Західна півкуля та Індо-Тихоокеанський регіон. Але найцікавіше тут – це місце, яке тепер відведено Європі.
Вона виявляється на третьому місці, позаду двох інших ключових регіонів.
І це, повірте, не просто цифра, це чітка заява про наміри. Ключовий момент – увага США тепер зосереджена на інших регіонах. Це прямо означає, що Євросоюзу час думати про власну безпеку самостійно. Ну і, звісно, цей зсув має серйозні наслідки для безпеки України. Усе це залишає нас із одним, але, мабуть, найкритичнішим питанням.